Небиті огірки – це те ж саме, що й биті, тільки без дитячих психотравм. Насправді цей рецепт дуже схож за ароматикою, але тут ми готуємо одразу багато та не просто поливаємо соусом, а маринуємо огірки в ньому. Огірки наріжте будь-яким способом на свій розсуд. Можна видалити насіння для меншої водянистості та більшого хрускоту, але це не обов'язково. Нарізка кругом у мене для бургерів, кубики для використання у вигляді закуски. Ви також можете нарізати напівкільцями або взагалі замаринувати чверті огірків. Посипте огірки половиною солі та перемішайте. Очистіть часник та імбир. Часник наріжте тонкими слайсами, імбир соломкою. Довільно наріжте сушений чилі. Підготуйте ємності, складіть у них імбир та часник. Для отримання сильнішого аромату пропустіть цей крок. Розкладіть огірки по банках. Нагрійте трохи рослинної олії в невеликому сотейнику, додайте чилі та сичуанський перець. Також можете додати часник та імбир для досягнення більшого аромату. Обсмажте протягом хвилини або двох. Змішайте воду, оцет і соєвий соус в іншому сотейнику і доведіть до кипіння. Додайте цукор і решту солі, перемішайте до повного розчинення. Розлийте олію з перцями по банках, потім залийте розсолом. Якщо розсолу недостатньо, щоб покрити огірки повністю, додайте води. Остудіть до кімнатної температури, закрийте і приберіть у холодильник мінімум на добу, а краще на дві.